Одразу. Поїхали. Правила ергономічного розміщення відомостей на веб-сторінці. Давайте з вами пригадаємо. Давайте з вами пригадаємо, які етапи розробки сайту ми з вами знаємо. Треба Спочатку треба виконати постановку завдання. Тобто, спочатку ви для себе з'ясовуєте, навіщо вам цей сайт буде потрібен. Що таке? Що таке ергономіка? Це наука, яка вивчає особливості виробничої діяльності людини з метою забезпечення ефективності, безпеки та зручності тієї діяльності. Тобто, що таке ергономічний сайт? Сайт, що забезпечує необхідні зручності відвідувачів, зменшує фізичну та психологічну втому, зберігає здоров'я та працездатність. Що мається на увазі? Мається на увазі те, що коли ви створ... ну, тобто, коли ви створюєте якийсь сайт або коли ви відвідуєте якийсь сайт, якщо сайт складний для, ну, скажімо так, він незрозумілий, він складний, ви не знаєте, куди заходити. Чи будете ви довго, чи будете ви ще раз відвідувати той сайт? Тобто, вам має бути інтуїтивно зрозуміло, як перейти на одну, на першу, на другу, на третю сторінку і так далі. Так, тепер, що стосується ергономіки розміщення об'єктів на веб-сторінці. Під час розробки структури веб-сторінок потрібно подавати відомості у зрозумілій стислій формі, пропонувати кілька посилань для переходу на одну й ту саму сторінку, що ми з вами робили на минулому уроці, і усувати будь-яку двозначність щодо наслідків дій після вибору елементів керування для, на веб-сторінці. Тепер, що виникає далі? Ергономіка сайту стосується розміщення відомостей на веб-сторінках, системи навігації, оформлення сторінок, швидкості їх завантаження. Тепер, чому людство стикнулося з такою людиною? Воно стикнулося, коли почали з'являтися перші книги. Тобто, коли ми бачимо з вами дорослі книги, ми бачимо там з вами майже усюди суцільний текст. Згодні? Але коли ми бачимо дитячі книги, що ми там бачимо? Далі. Далі, тобто, треба робити таким чином, щоб ваш сайт був приваб, ну, тобто привабливим, щоб його можна було, щоб його цікаво було відкрити ще раз, і ще раз, і ще раз. Але, знову, що ще? Що ще стосується, дивіться. Зараз, зараз, зараз. Що ще стосується, дивіться. Сайт має бути користувач, ну, тобто для користувача при відвідуванні веб-сторінки повинні привертати меню, насамперед меню кнопки, меню, кнопки, назви, заголовки. Тобто, коли ви відкриваєте якийсь, наприклад, якийсь сайт, ви бачите яскраве меню, яскраве меню, у вас є його бажання відкрити. Чому багато людей користуються саме Вікіпедією? Ви думаєте, на інших сайтах немає таких е, відомостей? Я хочу, щоб ви створили сайт відповідно до структури. Структуру я вам прикріплю в нові знання. Ось таку структуру.
Що вам треба зробити? Вам треба створити сайт відповідно до структури, надати сайту назву «Наш клас», е, вибрати тему оформлення сайту на ваш смак. Опублікуйте сайт, ну, відповідно, прикріпіть до нових знань посилання вашого сайту та повідомте, з ким ви працювали.